Що, кавалерка, думаєте, я приїхала в гості, мене в гості запросили. Та тут не початий край роботи, треба йти сіно косити, громадити. Та то все. Що ви собі?
А ти думала, що ти що приїхала? Вареники їсти?
Я не, я знала, що я їду до роботи, але так круто, капець. Так, то,
Ти хочеш в моїх білих тапках до роботи братись?
то твої тапки?
Мої білі попрані.
Ти все, курва, дивлюся, шлапак сороковий розмір. <laughs> Точно твої. Так, ти мені ще скажи, що Олежика є? То весь город?
<laughs>
Аж тут до самого кінця? Та й шлях траф.
Так, туди, прям.
Ходи, ти покажу, де будемо сіли петрушку, кріп, моркву, цибулю. А як ти собі гадав?
Угу. Слухай, ти що з моєю Галею здзвонювалась?
Ні.
Моя Галя теж казала, що отут має бути грядка.
Та ти що? Та тут плантація, та то як не знати.
То буде газончик, качелька, ти будеш приїжджати, ми будемо в басейні чилити.
Та яке качелька, басейнчик, та тут треба... То рано вийшла, петрушки урвала, кропчику, огірочок, помідорчик.
Слухай, кропчику, знаєш що? Ідемо картопельку чистити, пюрешечку варити, рибку запікати.
Чек... Чекай за, а ти ну хіба харити будеш?
<laughs> Та в мене обід по годині.
Ти курва, ти нахарити. Візьми це бадилля на, наїшся та й все.
<laughs>
Вона курва не, ніцно приїхала з відпочинку, вже й жерти давай.
На відпочинку я не жерла.
Буде того кіна. А то що таке?
То не трьохразове, там кладовка.
Але кавалерка, чесно, я вам скажу, я бачила маленькі хати, такі компактні, ну оця така гарна. Я вам просто не можу передати, ну дуже круто.
Будемо з тобою тепер.
Твого гостьова, я так поняла, то інстаграмівські, фо- інстаграмівські фотографії звідси є, так?
Казав на мене Олег, як то? Інстаграмний диван чи не інстаграмний?
Гарний, дуже гарний, так взагалі все гарно придумано. А от дивіться, кавалерочка, Дріамленд, дали скатертину.
Та, Dreamland завжди з нами. Бачите, всюди є.
Що скупувати взяла?
Сонце не скупувати. Ми, той стіл буває трьох розмірів.
Ага.
Ми взяли одну на один розмір, другу на два розміри, на інший, і ще треба замовити одну на такий розмір, знаєш?
Ага. Ага. Ні, ну дуже гарно, так все компактно, ну так все як має бути. Все як має бути. Бачиш, я забула, взяла білі баню обличчя лице Олегові, я забула кухоні, але я тобі передам.
Олегові! А мені?
Ну та тобі.
Ну вже, ну вже сам не виправдовуй, все.
Ну та тобі, ну ти чекай, ну то добре, тобі, тобі.
Все вже. Все вже, все вже. Кавусю п'єм?
Що, що?
Кавусю п'єм?
Какавуся, йде перебирайся, йдемо там до городу, кавусю п'є.
Ні, давай бараболю чистити.
Знаєш, а я зразу все хочу, знаєш, пощупати.
Хочеш це подивитися? Я зараз дам.
Та, а як тут відкривається?
Відкривай. Ні, то просто.
Просто?
Так.
Ага.
Знаєш, я посуду файно порозкладувала господиня.
Треба до білу бресу знову. Того, та посуда в мене була такий набір.
Так. І що?
Ай Бог милий криє. Того таке жовте потім, знаєш.
Серйозно? Нормально посуду моється, воно файно вимиває.
А та, є тут посудомийка?
Да, під апаратом.
Але її складно відкрити.
Та,
Ти що думала, що я що пальцями?
А, а, та я вже відвикла, знаєш, бо на квартирі нема.
Сказати чесно, я перший раз в житті її тут включила.
Така мала. Та, а що тут капсулу поставила?
Ну.
Тут наставила годину, цикнула, включила. Ти знаєш, що ми були коли в Польщі? Там не в Польщі, в Італії. Там була наставлена машинка, вона курва мила посуду три години.
Угу. А там я десь півтори.
Та яка на його шлях треба, а ми спали в тій кімнаті, де втомилося, знаєш.
То там, коли ти розказувала, що у вас спало дванадцять чоловік?
І то, та, ні, та де? То коли ми їздили в Тревізо.
Але зуби маєш файні тепер.
Ну, а холодильник так і тут буде.
Ага. Ні-ні, то буде барна стійка.
А я бачу, що він має сі вмонтовувати.
Він як сиріточка тут.
Я бачу, що має бути вмонтований, але стоїть як...
Та-та, то буде дороблятися. А дивись, які свої свічки я купила.
Ні. Ага, а то на що тобі ти свічки?
Ну, на що, на що, на святий вечір.
Я думаю, то ще зарано, знаєш, коли по боках ставлять свічки, знаєш. Ну, але знаєш, у кожної людини.
Все, йдемо братись до роботи. Як ти кажеш, берися?
Беріться до роботи! Але